Привіт, малята! Запрошую вас на веселу фізкульт-хвилинку. Будьте уважні. Скік-скік, всі на гілки, розімнемо трішки спинки, а тепер іще крилята, щоб могли швидко літати. Прошу я птахів сідати і зерняток подзьобати. Давайте зробимо ще разок. Скік-скік, всі на гілки, розімнемо трішки спинки, а тепер іще крилята, щоб могли швидко літати. Прошу я птахів сідати і зерняток подзьобати. Молодці!